Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як прикрасити свою кімнату до будь-якого свята. Будемо робити ось такі прапорці. Зробити їх дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, лінійка і тонесенька стрічка або ниточка, або мотузка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір і нам потрібно накреслити прямокутник зі сторонами 10,5 см на 21. Це в мене, бачите, якраз ширина аркушу, ось тут, а там 10,5. Накреслили і дуже обережно вирізаємо. Ось так. Потрібно зробити дуже багато різнокольорових таких прямокутничків. А тепер дивіться уважно. Ось цей правий куточок підводимо догори з одного боку і з іншого так само. Робимо два трикутнички. Ось так. А тепер згинаємо навпіл і прапорець готовий. Давайте ще раз покажу. Дивіться, обов'язково ось цей правий куточок догори. Робимо трикутник, притискаємо. Знову правий куточок догори, притискаємо трикутник. Маємо такий ромб і тепер його згинаємо навпіл. Тут найголовніше пам'ятати, що усі прямокутнички треба зігнути однаково. Тобто правий нижній куточок догори. Робимо трикутник, а потім згинаємо навпіл. Ось так. Таким чином потрібно зігнути усі прямокутнички. Я зробила їх 9, але чим більше ви зробите прямокутників, тим більше буде ваша гірлянда з прапорців. Тобто ви можете робити їх різного розміру. Якщо ви зробите більший прямокутник, то прапорець ваш теж буде більшим. І ви зможете зробити навіть на ньому якийсь напис, чи можете якусь наліпку наліпити. Все, що завгодно. Тут вже точно все залежить від вашої фантазії. Отож, ось таким чином згинаємо усі прямокутнички. Ось так.
Коли все зігнули, беремо мотузку або стрічку, або ниточку. Ось тут, де лінія згину по центру, потрібно намастити клеєм. Ось так. Тонесеньку таку, бачите, я намастила смужку. Ставимо по центру стрічку і притискаємо. Так, давайте покажу ще раз. Ось тут потрібно намастити. Сюди потрібно ось так зробити відстань, це обов'язково. Закрити і приклеїти. Тобто в нас стрічка буде всередині нашого прапорця. Дивіться, ось таким чином. Відступаємо трошки, обов'язково. Має бути відстань і притискаємо. Дивіться, я зробила свої прапорці різнокольоровими. Ну, а ви фантазуєте і робите з такого паперу, який у вас є. Ви навіть можете їх зробити білими, а потім на них написати, наприклад, з днем народження або ще з якимось святом. Це може бути прапорці до будь-якого свята. Тому можете намалювати, якщо у вас білі прапорці, можете намалювати якісь сердечка, кружечка, все, що завгодно. А ще дуже-дуже прикольно зробити прапорці з декоративного паперу. Теж буде круто. Отож, фантазуйте, не сумуйте, повторюйте за мною, і у вас точно все вийде. Так, залишився в мене один прапорець. Не забувайте про відстань. Намастили і приклеїли. Дивіться, яка гарна гірлянда! Супер! Чудово! Так, давайте переверну ось сюди, сюди. Відмінна робота! Клас! Ось так, дуже швидко та легко ми зробили ось таку гарну прикрасу. Тепер можна прикрашати свою кімнату, вулицю, клас, все що завгодно. І у вас одразу буде святковий настрій. А ще можна зробити ось такого декоративного паперу. Дивіться, як гарно! Отож, робіть багато таких прапорців, прикрашайте свої оселі до свята і кличте друзів. Бо ви ж пам'ятаєте, що з друзями веселіше. А на сьогодні все. Фантазуйте та не сумуйте. До нових зустрічей! Па-па!
О, як прикрашу свою кімнату, буде дуже-дуже прикольно. А ці, які вони милесенькі. Буде намисто.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!